І поговорити про новий російський морський дрон вирішили ми з Анатолієм Храпчинським, це експерт з питань авіації, заступник директора української компанії виробника засобів радіоелектронної боротьби. Пане Анатолію, ми вас вітаємо. Доброго дня і слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Отже, ну ви, як і ми, напевно, бачили ці відео навчань російських. А, при тому я читав, що а, їх проводять зараз вони не тільки в Балтійському морі, проводять їх, а, власне, в багатьох своїх доступних їм акваторіях різних морів, ну, окрім Чорного, звісно ж. А, і, ну, і тестують різноманітні засоби, зокрема, і навіть підводні безпілотники, що цікаво. Ну, але ми бачили на кадрах застосування такого надводного. А ви, як спеціаліст, що для себе відзначили такі ключові якісь моменти, важливі аспекти?
Важливим аспектом є те, що коли Росія отримує якусь технологію, вона насправді її може дуже швидко масштабувати. І а, тут питання реверсу інженерингу залежить від того, наскільки простий засіб озброєння був е, скопійований. Тому що насправді давайте подивимося, що відбувається з шахедом, давайте подивимося на інші розробки, ті ж самі Оріони, фарпости, це ті дрони, які отримані по ізраїльській технології, вони покращуються суттєво, тому що фундаментальне знання Росія отримала. І саме за рахунок фундаментальних знань вона може розгорнути або модернізувати цю технологію. Безумовно, треба зазначити, що ну, Росія прагне створити низку безпілотних систем, і в будь-якому випадку вона теж буде прагнути заходити у морські безпілотники, тому що Росія є морською державою, вона є доступ і к океанам, і до морів, тому тут вона в будь-якому випадку буде прагнути розробити цю таку технологію. Але ж знов-таки буду вкотре наголошувати про те, що коли ми створюємо свої засоби, які можуть бути затрофеєні росіянами, тому що давайте пригадаємо, були випадки, коли наші морські дрони росіяни отримували е, ціли і неушкоджені. Тому тут треба казати про створення наших технологій, які будуть складно копіюватися. Тобто це повинна бути технологічно складні засоби, які не передаються, не піддаються реверс-інженерингу. І це є важливим аспектом, який ми повинні імплементовувати в подальших діях і в розробках тих, які ми презентуємо для наших військових. І тому я думаю, що це основний елемент, на який треба звернути увагу. Щодо а, можливості росіян, ну, знов-таки давайте зауважимо, що фінансові спроможності росіян дозволяють їм швидко масштабувати будь-які виробничі потужності, тому, безумовно, вони будуть намагатися їх масштабувати. Але питання в тому, чим, нащо їм такі дрони, якщо, якщо ми кажемо в протидії з Україною, то в Україні морського флоту такого зараз немає. Тому тут питання є все ж таки, куди вони їх хочуть застосовувати. Але для світу, для світу треба зауважити, що це є насправді важливим поштовхом, важливою інформацією, що Росія далі готується до війни з усіма, хто не хоче виконувати або бачити Росію на, на карті як суверенну державу.
Добре, ми говоримо ще так само, ви кажете, <clears throat> важливо розуміти, наскільки швидко вони це масштабують. А, ну, я розумію, що точно нам ніхто не скаже, але принаймні, як то, знаєте, зараз є мем в Інстаграмі, але знаки будуть. А, чи є якісь ознаки, що вони почали, а, можливо, збирати собі такий міні-флот з морських безпілотників?
Зарано казати стосовно морських безпілотників, безумовно, треба зрозуміти, що це є технологія, яка дозволить їм працювати в, на воді, не використовуючи дороговартісні кораблі. На принципі ті ж саме шахедів, вони це розуміють, і вони в будь-якому випадку будуть прагнути масштабувати. Чи достатньо ресурсів для того, щоб виготовляти ті дрони, які зараз їм не потрібні, але в майбутньому, якщо все ж таки вони вийдуть за кордони України, вийдуть на війну з Балтією і з країнами НАТО, тут, безумовно, треба казати, що знов таки фінансові спроможності Російської Федерації зараз дозволяють їй вести або а, витрачати на це кошти. Тому що, знову-таки, давайте зауважимо, що оці санкції, які були призведені, оці обмеження Російської Федерації, вони недостатні для того, щоб все ж таки Росія згорнула свою військову програму. Тому а, в будь-якому випадку в, наш, нашому, в нашій ситуації нам треба готуватися, що Росія далі буде нарощувати такі виробничі потужності, для того, і про це треба казати світу на зустрічах, тому що, знову-таки, показувати на стратегічні помилки Європи, які були зроблені в лютому двадцять другого року, які були зроблені на початку чотирнадцятого року і так далі.
А, добре, пане Анатолію, ну і все ж таки про сам дрон. Якщо оцінити масштаби вибуху, оцінити картинку, яку передає його е, камера, от е, те, що бачили ми на кадрах щойно, ну, е, ну, я не вимагаю зараз оприлюднення певних технічних характеристик, наприклад, наших дронів, але ви їх, напевно, точно знаєте. Якщо порівнювати це з нашими, це потужніший дрон, він е, має дов, да, ну, е, дальніший радіус дії, наприклад, ніж наші, якими користуються і Головне управління розвідки, і Ес Бе У, а, наші Магури, і не тільки. Е, от що би ви такого відзначили е, в застосуваннях цього дрона і випробуваннях?
Ну, давайте почнемо з того, що Мосфільм знімає дуже гарне кіно, і, в принципі, вибухові елементи могли знаходитися і на тому кораблі, який знищувалися. Тому тут е, оцінювати, робити такі оцінки, е, я думаю, зарано, тим паче давайте пригадаємо випадки, коли там Корея хотіла показати, що у них буцімто є ядерна зброя, і підірвала велику кількість різноманітних е, засобів вибухових. Тому, в принципі, тут я би сказав, що на це не треба звертати увагу. Е, знов таки, давайте забувати про точкове рішення будь-яких ситуацій, тому що, наприклад, знов таки, на прикладі шахедів ми постійно кажемо про перехоплення шахеда, але ми не думаємо про е, загальну ідею, загальну ціль, яку ми повинні переслідувати, це зробити логіку використання шахеда неефективною. Тому от в даному випадку треба зрозуміти, що ворог прагне рухатися в різних напрямках, і це є великим таким сигналом для всього світу, що Росія не зупиняється і не буде зупинятися. Тобто вона і далі буде нарощувати виробничі потужності навіть за рахунок вартості життя самих росіян або там позбавлення і там списання всіх коштів, які є на картках у росіян. Тому тут треба зрозуміти, головна мета наша, то що Росія і далі нарощує виробничі потужності щодо різних видів озброєнь.
Ну і ще такий момент, пане Анатолій, а проти кого, власне, це все буде застосовуватися? Тому що, ну, якщо брати, наприклад, Україну, так, і наш флот український, так, у нас є невеличкі судна, надані нам нашими партнерами, які в основному використовуються для патрулювання, для прибережних місій. Ну, тобто ми давно не виводили е- якісь серйозні наші судна, які, які ще залишилися. А, і ми діяли в Чорному морі в основному якраз таки оцим флотом наших безпілотників. Якось застосовувати безпілотники проти безпілотників, ну це, мені здається, наступний рівень вже, до якого росіяни ще, напевно, не дійшли. Тобто, відповідно, якщо говорити, то основна ціль – це інші морські країни, з якими, наприклад, росіяни ділять Балтійське море. Ну, як я собі бачу, і застосування таких безпілотників проти їхнього флоту.
Безумовно, треба казати про те, що це направлено більше проти європейських держав, проти е, будь-яких, там навіть в Беринговому проливі можна казати про застосування проти Америки. Але ж знов-таки давайте зауважимо, що е, в будь-якому випадку це точно не застосування проти України. Е, тому що у нас е, немає зараз такої потреби, і у росіян немає такої зараз потреби для того, щоб панувати в Чорному морі, тому що все, що вони могли, вони вже не можуть зробити. А, тому а, тут я знов-таки буду казати про а, з, а, треба достучатися до Європи, пояснити, що ці кроки направлені в бік а, країн НАТО, в бік Британії. Давайте пригадаємо тезиси, які озвучуються і Лавровим, і Медведєвим. Ну, якщо з Медведєвим, то понятно, що він там після чергової чарки може написати що завгодно. А от про Лаврова, який зазначив ще в перші дні повномасштабного вторгнення, що є питання, чи буде існувати Російська Федерація. Це показує про те, що Росія буде і готується до, до великої війни.
А, методи протидії таким безпілотникам росіяни, ми бачили, по-різному намагалися протидіяти в епоху, коли ми е, е, знищували їхні великі десантні судна і інші кораблі, е, працювали в основному систему озброєння на самих кораблів, які, в принципі, були неефективні особливо, і ми вражали. Потім з часом вони навчилися відстежувати безпілотники авіацією морською, за допомогою гвинтокрилів і винищувачів, але ми пересадили на безпілотники засоби З Р К і, власне, збивали, є кілька кейсів у нас збитих повітряних суден морської авіації Росії. А зараз, якщо говорити про те, чим можуть збивати наші союзники такі і знищувати такі безпілотники, що вони мають на озброєнні і що найефективніше може бути?
Будь-яка протидія починається з виявлення загрози і оцінки загрози. Тому тут в будь-якому випадку треба казати про те, що зараз ця ниша, вона не закрита, тому що мало, маловисотне, малорозмірне, навіть малорозмірні морські цілі, вони складно детектуються. Тому треба казати про новий напрямок щодо детекції таких об'єктів і вже працювати безпосередньо, починаєте працювати з виявлення, а потім вже шукати рішення протидії.
Хм, цікаво. А, добре, пане Анатолію, ну ми ще цю тему обов'язково продовжимо, я впевнений, бо, бачите, якщо росіяни вже собі е, принаймні хоча б один екземпляр випробували, значить вони в цьому будуть рухатися далі. Відповідно, предмет для розмови у нас точно ще буде. Дякуємо вам за те, що знайшли час. Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації, заступник директора української компанії виробника засобів радіоелектронної боротьби.